Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні я просто маю абсолютно класні та хороші новини для українців тут в Канаді. І я, знаєте, з самого початку створення цього каналу завжди працював на те, щоб допомагати людям адаптовуватись в Канаді, щоб поширювати збори на З С У, щоб підтримувати нашу рідну українську мову, щоб підтримувати саме Україну і українців, і щоб бути прикладом для українців, які покинули Україну, що ніколи не варто забувати свою культуру, свою мову. І я є прикладом того, що незалежно де ви живете, ви можете бути українцем, ви можете не забути свою мову, якщо у вас тільки буде цей запал в серці. Тому, друзі, дуже класно і дуже круто, що ми маємо такий класний ком'юніті прекрасних людей. І є багато хейтерів, на жаль, які заздрять мені, які бояться відкривати і розповідати про правду, говорити про те, що дійсно відбувається. І людям не подобається. Людям не подобається те, що я є простий, що я є щирий і що я продовжую працювати. І люди це бачать в мені, і тому мене підтримують, і тому інші, розумієте, чи блогери, чи якісь е, там е, е, російські боти, чи якісь там хейтери, вони просто не витримують, бо вони бачать цю класну та круту підтримку, яку я дійсно отримую за те, що я просто з вами прямий, такий, як, який я маю бути. Якщо вам дійсно подобається моя робота, залишіть цьому відео вподобайку, не забудьте підписатись на цей канал, бо я завжди працюю і продовжую працювати, щоб доносити вам оперативну інформацію та важливу. І також залиште свою думку підтримки, якщо ви дійсно підтримуєте мене, буде дуже приємно та цікаво почитати ваші коментарі, особливо моїм хейтерам. Отже, що ж відбулося? Чому я вас всіх тут зібрав задля такої, знаєте, можна сказати, новини? А відбулося те, що я робив декілька відео, де я розповідав про те, що в Канаді українців криза, що у Канаді українці переживають та панікують і за різних цих причин, і за того, що в деяких вже закордонний паспорт прострочений, що деякі не встигають та не встигли його продовжити, бо не могли це зробити. Деякі ще не вирішили, деяким відмовили, їм треба було трошки більше часу. Вийшло десь, може, шість чи сім різних статтів, які я прикріпив всіх своїх попередніх відео. І я робив те, що я викидав голос українців, щоб достукатися, щоб ми всі разом, як одне ціле, достукались до уряду Канади. І уряд Канади почув, уряд Канади це побачив. І тому, друзі, українцям продовжили тепер можливість з тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року можливість подаватись на продовження Work permit ів, щоб мати право тут працювати, або продов... або подаватись загальному на новий work permit, або продовжувати свій study permit, щоб мати можливість навчатися в університетах чи в коледжах тут в Канаді. Для українців це зараз як ніколи класні новини, важливі новини, бо деякі українці просто вже покупляли житло, деякі не встигли отримати піар. Зараз конкуренція конкретно збільшилася стосовно отримання піар. І я вам хочу одне сказати, що ви все рівно, як не крути, це добра новина, але якщо уряд поміняється, це може бути змінено дуже швиденько і е, оперативно. Тому, якщо ви можете, працюйте над тим, щоб отримати свої папери, подавайтесь, робіть, що вам потрібно прямо вже, прямо сьогодні. І рух вас приведе до успіху. Пам'ятайте це, не чекайте, що вам хтось щось дасть, бо це може бути одна з останніх таких поблажок для українських біженців зі сторони Канади. І Канада, і канадський уряд, і канадські люди дуже сильно стоять з Україною і українцями, вони підтримують Україну і українців. І треба бути вдячним, що Канада ніколи нас не кинула і не залишила нас позаду. Тому, друзі, використовуйте свій останній потенційно шанс прямо зараз. Шкода, що сервіси різні, які мали українці безкоштовно там навчання деякі, щоб вивчати англійську мову, на автобусах, щоб їздити, це все закінчується тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Ну, це прикро, але це не є найбільша проблема. Головне, що ви маєте трошки більше часу, особливо ті люди, яких вже паспорти завершувались, і Марк Міллер сказав, що це дасть українцям можливість трошки довше тут побути, і потім, коли війна завершиться, вони зможуть повернутися назад. Це добре, легше буде спати, легше буде ходити на роботу і менше буде тепер переживання. Дякую, друзі, що додивились цей відеоролик до кінця. І не забувайте підтримувати Україну і українців зараз в Україні. І це зараз як ніколи важливо. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.